Казкове шоу про мрії, прийняття та сміливість бути собою. У Дніпрі відбувся інклюзивний бал-мюзикл «Котяча ніч талантів». Влаштував його місцевий центр інклюзивної творчості. На сцені балу мюзиклу діти перетворилися на котиків. На шоу завітала і наша кореспондентка Ніколь Савченко.
Коти і киці. Сьогодні велика ніч талантів.
Серед котиків на сцені чотирнадцятирічна Еліна.
А я б хотіла, щоб у світі завжди звучала музика.
Еліна має особливі освітні потреби, та це їй ані трохи не заважає показувати свої таланти та відчувати себе справжньою зіркою на сцені.
Вокал, танці, хореографію,
Танці, хореографія їй подобається.
терапію.
Музикальна терапія подобається. З нами не тільки особливі дітки е, та, знаходяться. У нас є нормотипові дітки, які е, не цураються, їх не, не відвертаються. Вони, вони разом, вони допомагають. І ця комунікація показує те, що наші дітки, вони такі ж, як і всі інші дітки, просто їм трошки більше уваги потрібно, трошки більше часу для того, щоб, щоб показати свої можливості.
Більшість учасників балу мюзиклу – діти з Центру інклюзивної творчості. Та на сцені до них приєдналися й вихованці Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату. Вони підготували танець. Серед танцівників Ія. На цьому балі дівчина вже не вперше.
В минулому це був перший мій бал, і це було більш, більш так схвильовано, переживав більше, але теж дуже було казково. Ти себе, себе можеш показувати, свої таланти розкриваються більше і більше.
Ми вже виступали в прошлому році перед Новим роком. Діти дуже люблять це все, дуже люблять арт-центр цей. І вони чекають цього дня, коли вони будуть приймати таку участь. І кожна дитина, вона розуміє, що вона така ж, як всі, і вона так, так, таке ж, такою ж має участь в цьому всьому, як люба дитина у нас в Україні.
Цьогорічна назва балу «Котяча ніч талантів» метафорична, каже його організаторка. Зі сцени діти через образи котів розповідають про свої мрії і бажання.
Головна мета нашого бала – це показати, що всі діти різні і рівні. І основний сюжет цього балу і цього мюзиклу є таким, що ми, нам потрібно буде обрати одного Якогось, хто буде найкращим, але у нашому сюжеті найкращі всі, і ми обираємо всіх. Тож право на те, щоб бути щасливими, показати свої таланти і щоб мрія збулась, є у кожного, в незалежності від їх особистості.
Інклюзивний бал у Дніпрі відбувається уже третій рік поспіль.
Почалася війна, і багато хто із благодійних фондів, соціальних організацій, багато хто підтримує саме військових, да, підтримка З С У йде. А от про таких дітей чомусь мало хто думає і приділяє цьому увагу. Тому це унікальний захід, я б сказала.
Всього в цьогорічному балі мюзиклі взяли участь вісімдесят котиків, з них понад п'ятдесят – діти та молодь з інвалідністю та особливими освітніми потребами. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.